В огороде нашли. Он все такое прорутило для нас. Кассета вообще на разорвана лежит. У нас все мы забили в хату. шість, мабуть, вологи, не більше. Вон два прилета, тут у мене на городі. От один носив. Похоже, що прилетела кассета. Угу. Во дворі взорвалась, а він сидів курив. І похоже, що йому... А він в десяти метрах от цієї от... воронки, в яку попала. Ну от, а я не знаю, де була сваха, що їй тільки в ногу попало. Осколок. А з мужчиною що сталося? У мужчині глаз красний, голова в крові. І стек крові, і вот. на носі травматологію. А как далі? А, а невеличка ямка. Ну, а осколки будь здоров. І окна повишибало, і чоловіку. Танце, я дивлюся, плямка крові тут. Та крові вон там взагалі він там лежав. Та це виносив плямка крові. Близько 12 години було здійснено обстріл селища Красноторка. Міста Краматорська Донецької області було пошкоджено 15 приватних будинків. Цивільні особи зазнали тілесних пошкоджень, та місцева жителька даного селища зазнала тілесних пошкоджень несумісних з життям. Працівниками поліції було зафіксовано даний факт, та зібрано достатньо, достатньо доказів щодо воєнного злочину. Даний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.